Подарунок до Дня Незалежності отримали мешканці Рогатина. У місті Роксолани облаштували центральну площу і навколишній сквер. На багатостраждальній дорозі нарешті постелили новий асфальт.
Має дана площа велику історичну цінність. Багато туристів з різних міст нашої держави і з-за кордону приїжджають, і перше враження складається від доріг, які зараз на даний момент на Україні. Тому ми з головою адміністрації спільно десь підняли питання перед обласним керівництвом і попросили сприяння допомогти нам відреставрувати і десь покласти нове асфальтне покриття на площі Роксолана.
На щойно встеленому навколо площі Роксолани асфальті рогатинці ще до осені планують нанести розмітку. А от аби покриття подовше послужило, мають намір обмежити тут рух вантажного транспорту і приміських автобусів. Також потрібно прочепурити фасади навколишніх будинків.
Час пройшов, і ми зараз працюємо над тим, щоб всю поробити документацію і готуватися до шістсот років магдебурзького права, яке відбудеться в дві тисячі п'ятнадцятому році. Напрацьовується програма, програма розвитку всього повністю інфраструктури і міста, і ремонт будинків, і так далі. І ми будемо працювати над тим.
До вподоби зміни і пересічним рогатинцям. Очікують, що в місто приїздитиме більше туристів. Однак для цього, кажуть, варто навести лад з дорогами по цілому місту.
Дорога була катастрофічна, зараз трошки краще, але тільки в центрі. А так, по периферії дорога погана.
Тут, подивіться, тут довкола стільки установ і купа машин, і то була проблема. А зараз то зробили, і це надзвичайно, ну, звичайно, що приємно. Та й взагалі багато поміняли.
Востаннє капітальний ремонт середмістя Рогатина робили ще чотирнадцять років тому. Роман Турій, Віталій Савчук. Новини чотириста два.